Всім привіт з Ірландії. Відразу до теми, бо я думала, що я просто прокоментую так швидко на початку якоїсь іншої теми, а потім подумала, що краще трошечки, щоб не так нудно це було, то я вам про все разом розказую, що лінію не встигаєш зрозуміти, про що це і чого я таку назву зробила. В нас постійно дощ і спека, і повірте, це в мене не коло під очима. От просто повірте, це просто таке освітлення, я не знаю, як поставити це. <laughs> Може, так буде ліпше. Скажіть мені, боже, боже. Так, ну все, щось я така нервова. Декілька хвилин. Бо тема така чудернацька. Ну, як і багато, багато про що я думаю і говорю. Про любов до тварин. Відразу я хочу сказати, що я говорю про себе і про ту любов, коли людина, наприклад, ну, занадто не хоче спілкуватися з іншими людьми, не хоче компанії, хоче спілкуватися з тваринами. Що це означає? Це означає, що людина психологічно самотня. От у мене є певна психологічна самотність. І тварин я люблю все своє життя, щоб ви розуміли, от все життя. Тобто я навіть як грає зі мною свідомість, і про це я хотіла сказати в цьому відео. До речі, тваринка, пташечка прилетіла мене, так, прилетіла послухати. Зараз я покажу, якщо. Ви бачите, ну? <laughs> Стіну ні, вже полетіла. О, вибачте, вибачте. Ну, буде і так, що не буду вже різати. Побачили всю обстановку мою. Ну, нічого страшного. Це я в спальні в іншої знімаю, щоб краще був звук. Так, повертаюся до вас. Все життя я люблю всіх навколо живих істот. Бо в мене певна психологічна самотність. Я росла, по-перше, я одна дитина в родині. По-друге, через те, що у мене досить специфічні завжди були вподобання, я виділялася. І тільки в 12 років я так, що собі добру компанію знайшла і стала, як мені здається, лідером в цій компанії. А так зі мною не хотіли діти спілкуватися, хлопчики спілкувалися, а дівчатка не спілкувалися. Ну, а в хлопчиків такі розваги, що мені не завжди і зараз зрозуміло, і ігри такі дуже рухливі, і Технічні якісь моменти, там, що вони там люблять машинки. Я не дуже це люблю. Ну, а про рухливі ігри я взагалі мовчу, <laughs> бо я не спортивна людина. І тому от мені так от все життя близькі тварини. Я думаю, що якщо ми будемо говорити про такі, ну, ексцеси, то ми можемо подивитися, як годують самотні люди чи безхатьки голубів у парках. Ну, от я підгодовую всіх тварин навколо. Так що, коли ви там зарізку щось кажете, що я там повинна, як вам здається, там не годувати когось, ви поцікавтеся, чого так людина робить. І більше того, я скажу, що сусіди, це я думаю ще й про сусідів. Вони ніколи не скаржилися на птахів, яких я годую. Так, птахи вже розказала і про те, як от свідомість грає які жарти наді мною. Так, наприклад, багато років я бачу у вісні тварину хазяїна цього року. І я бачу, чи важкий рік і який він буде. Єдине, що я дракона якось бачила як крокодила. Це так грає свідомість, бо я їх люблю. Я бачу людей навколо, чи як тварину цього року я бачу. Отак от людина, наприклад, якщо людина тигр, я бачу, що поруч зі мною тигр. Ну, я знаю, що хто це. Чи, наприклад, я, ну, спокійно, <laughs> якось мені сниться, що моя мама сидить поруч у вигляді тигра. І я кажу: мама, ну так ти мені подобаєшся більше, бо <laughs> я дуже люблю тварин. Моя мама тигр, так я вже сказала. Я можу бачити навколо людей як песиків, наприклад. <laughs> Тобто це отака гра свідомості по Фрейду, якого ви любите чи не любите. Ну, я його, ну, не знаю, стільки не обурюйтесь, люблю. Я сподіваюся, я вже так чемно, щоб не зачепити нікого. Ну, сама я ж, ну, прям збочинка з тваринами, ви ж бачите. Ну, хотіла я вам на кінець розказати, що в 22-му році я побачила, що зі мною поруч ходить моя мама, тигр. Це 22-й рік, це рік тигра. На початку року я побачила, що він тільки починався, що 12 година і вона йде в Україні і відкриває двері о 12 годині в людей. І люди не можуть її не відкрити. Тобто вона стукає, а їй відкривають. А я кажу: мама, це може запізно? У мене мурахи за шкірою йдуть. А вона каже: ні, саме час.
І я бачу, що йдуть чоловіки. Жінки лишаються в будинках, чоловіки йдуть. Такий чудернацький сон. І є чоловіки, які повертаються додому, потім я бачу, а є, які не повертаються. Отак. Так що, мої кохані, вивчаємо свідомість, підсвідомість, як з нами грає воно, як його Фрейд називав. І може з цього можна робити якісь висновки. На цьому буде далі, ну, якийсь побут. Я вам вдячна за увагу, що ви мене сприймаєте такою ненормальною. Ну, ще вам хотіла показати, от, наприклад, towards them. Всі знають, що рухатись в направленні до когось – це to. А towards – це теж to. Просто Філіпа Грегорі використовує, бо в неї, ну, висока англійська мова, вона ж не просто своє звання наукове отримала, вона використовує towards. Так, ну, я єдине, що, звичайно, pronunciation не дуже добрий, вибачайте, ну ви можете послухати, я послухала, як це Google Translator, я, ну, так перекладаю. От цікава така книга і така може бути технологія, якщо вам по одному слову, ну, не цікаво перекладати, можна перекладати всі відразу і потім читати речення, ну, чи сторінку, якщо у вас вистачає на таке. У мене на сторінку не вистачає, я абзац читаю один єдиний в день. Продовження, бо це в кожному рядку, так, розумієте, в кожному рядку. А всі знають, що рись – це lynx. Всі знають. А ви бачите, що тут trot, trot. Вона використовує, Філіпа Грегорі, синонім trot. І перекладіть, якщо ви мені не вірите. Воно пишеться дуже просто. Отак от. Так що, ну, ви зрозумійте мене, коли ви мені кажете, що я прочитала і ах, читати мені легко, я все розумію. Ну, ви ж маєте на увазі прості тексти, які ми всі читаємо, звичайно. За роки, якщо ти навіть не сприймаєш, ну, краще сприймаєш, наприклад, на зір чи на слух ти краще сприймаєш, я на слух краще сприймаю. У мене, ну, на слух завжди було сприйняття добре. Все одно за роки ж я ж читаю. І якщо я повільно читала на початку, то, ну, треба було сконцентруватися, вибачте, то зараз я читаю швидко.
Досить швидко, якщо порівнювати з тим, що я читала раніше. Звичайно, я не можу порівнювати себе з людьми, які знають, ну, добре мову. Бо я вважаю, що якщо в мене не elementary, то beginners, якщо чесно. Тобто я достатньо сувора не тільки до вас, але й для себе. Але, ну, звичайно, коли йдеться про trot, про towards, звичайно, що я використовую прості там to замість towards, замість trot, те, що тут говорять, це links. Слухайте, ну познімаю його, як він такий добрий, що, може, голодний, що його можна познімати, ще вам трошечки познімаю. Я обожнюю птахів, тваринок, навіть павуків добре можу роздивитися і не боюсь, і спокійно до них ставлюсь. В Ірландії павуки бувають небезпечні, знаєте, це дощик знов пішов у нас. Так що будьте обережні. Подивіться, якщо ви побачите великого такого, є, ну, взагалі великі, але чіпати не треба, може кусатися. Ну, які хороші. Ну, я не знаю, його можна підгодувати так, щоб він був добрий, прилетів до тебе поближче. Чи не можна? Ну, він здоровенний. Я була здивована, перший раз побачила. Я знаю, що в Україні такі є. Ну, я не звертала увагу, я така людина.